Вітаю всіх на каналі «Дешево купити будинок в Україні». Я переселенка з Покровська, не рієлтор і людина, яка шукає будинок мрії для себе та ділюся цікавими, на мій погляд, будинками по всій Україні. Іноді мені дуже подобається локація або якісь окремі деталі самої споруди. Саме так вийшло з цим оголошенням. Фасад будинку з його незвичними вікнами – то є моя любов. Я можу уявити, як буде виглядати будинок після реновації, як кожного дня пити смачну каву на ганку та споглядати на схід або захід сонечка. Поговоримо про локацію будинка. Село Журавне є частиною Порицького старостинського округу Хмільницької міської О Т Г у Вінницькій області. Дорога до центру старостинського округу Порик займе до десяти хвилин, до міста Хмільник тридцять хвилин на машині, а подорож до Вінниці біля години. Більш детально про будівлю. Одноповерховий великий будинок площею вісімдесят метрів квадратних, має три кімнати та веранду. Наявна електрика, криниця в саду, пічне опалення, газ проходить десять метрів від будинку, є можливість підведення. На подвір'ї є сарай, погріб, фруктовий сад. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Розташований по центральній вулиці на асфальтованій дорозі. Поряд садок, школа, магазини, автобусна зупинка. Відправляються автобуси з Вінниці три рази на день. В селі є будинок культури та сільська бібліотека. Село активне. Варіант даного житла підійде для переселенців з дітьми. Є учбові заклади. Це величезний плюс для родин з, з маленькими дітьми. Дуже гарний ліцей до одинадцяти класів. Активна та спортивна молодь в селі веде соціальні мережі учбового закладу. Також є офіційний сайт ліцея, де можна дізнатися більше інформації. Село має дитячий майданчик, амбулаторія, відділення нової пошти, кафе. До найближчого залізничного вокзалу Уладівка два кілометри. Можна всього за три з половиною години бути в столиці Київ, вартість квитка від дев'яноста до п'ятисот гривень. Або провести вихідні в незабутньому Кам'янець-Подільському. Дорога займе всього п'ять з половиною годин та вартість від дев'яноста до двохсот гривень. Продавець готов розглянути варіанти продажу під виплату для переселенців В П О. Я впевнена, що цей будинок знайде свого нового власника незабаром. Посилання на оголошення залишаю під відео. Також лінки на всі заклади та сторінки шукайте в описі відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео дешевих будинків в Україні.